А тепер давайте поговоримо, яку ж палітру треба мати майстру початківцю. Привіт, мене звати Маша, і тут ти знайдеш багато корисностей. Насправді скажу так, на мою думку, базові кольори – це білий, чорний, червоний. Це прям ті три кольори, які треба обов'язково мати кожному майстру, на мою особисту думку. Але є такий нюанс, що з чорним і білим кольором вам може бути трошки складнувато на початку працювати. І скажу вам маленький секрет, покриття залежить дуже сильно від чистоти вашого манікюру. Проте це ті три кольори, які завжди користуються попитом, особливо білий ви можете використовувати на френч, що також завжди популярно серед клієнтів. Також обов'язково я б радила придбати молочну базу, бо молочний – це також такий колір, який буде завжди популярний. Також раджу придбати декілька нюдових баз. Я, в принципі, так намагаюся робити, щоб у мене були такі трошки рожеві, парочку ж там штук, і більш нюдові відтінки, бо, в принципі, це також завжди має попит, дуже багато клієнтів полюбляє саме щось таке нейтральне робити. Якщо ми говоримо про такі камуфлюючі бази, мені дуже сильно подобаються ось ці дві бази від Tuffy Profi, дванадцять та нуль нуль п'ять, це френч бази. Вони дуже такої зручної консистенції, ними дуже класно працювати, вирівнювати, і плюс вони ще мають такий водночас трошки прозорий відтінок біля кутикули, але вільний край вони перекривають добре. Ну а які ще відтінки додати в свою палітру? Насправді це дуже складне питання, бо це залежить від ваших клієнтів, від їх вподобань, але про це ви дізнаєтеся згодом. Якщо все ж таки давати якусь пораду, то я би радила звертати увагу на пору року, з якої ви починаєте свій манікюрний шлях. Наприклад, зараз осінь, і зараз би я радила звернути увагу на якісь такі більш бордові відтінки, коричневі, може якийсь беж, от щось з такого плану. Ну, оскільки кольорів мати по кількості, насправді не треба мати сто-п'ятсот відтінків, повірте. Я коли починала, було у мене десь порядку десяти-п'ятнадцяти відтінків, і цього було цілком достатньо. Просто коли до вас записується клієнтка або приходить моделька, ви їй одразу кажете заздалегідь, що у мене є ось така кількість кольорів, можете сфотографувати свою палітру і вислати їй, щоб не було ніяких сюрпризів.